Поки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Поки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу.
Цими вихідними міський парк культури та відпочинку наповнився особливим світлом і випромінювало його не тільки сонце, яке у неділю було незвичайно щедрим, а й посмішки учасників свята до Міжнародного дня людей похилого віку. Цим днем в усьому світі щороку починається другий місяць осені, а в Україні 1 жовтня святкують ще й День ветерана. Це нагода ще раз проявити свою турботу і милосердя по відношенню до людей старшого покоління, подякувати їм за досвід, знання, мудрість і сьогодення. Адже за плечима кожного винуватця свята славний життєвий шлях і своя неповторна доля.
Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу.
Вже не один рік свято для людей похилого віку, що проходить у міському парку, відбувається за підтримки відомого мецената, депутата Житомирської обласної ради Олександра Ревеги. І цього дня бердичівські дідусі та бабусі завжди чекають з нетерпінням.
Приходила сюди в парк спеціально, з внучкою катала на каруселях і підійшла, каже, коли це має бути день похилого віку. Нам дуже подобалося. І в мене теж три сина, і взрослих, все, але я все одно радуюся, я прийду сюди. Вони ж мають свої сім'ї, а я вже таким з подругами вже йду сюди. Я дуже довольна і радуємося, що такий Ревега у нас і знайшовся, що він на нас внимання обратив.
Це прекрасне свято, молодець Ревега, що він завжди щороку влаштовує таке свято для нас, не забуває.
Любов до наших бердичівлян, а особливо до людей похилого віку, до наших ветеранів, спонукає кожен рік бистріше, напевно, напоминати всім молодшому поколінню і нам, що є такі люди, наші батьки, наші дідушки, бабушки, які жили раді нас, які працювали в нашій рідній Україні для нас. Тому хочеться хоч якусь таку, ви знаєте, радість дати цим людям, незважаючи на те, що цілий місяць лив дощ, але сьогодні, дав Бог, гарна погода і хочу подякувати людям, цим, які змогли прийти на сьогоднішнє свято, і передати від душі такі теплі вітання всім-всім нашим бердичівлянам, щоб вони ніколи не забували тих людей, які поряд знаходяться разом з нами, і в чомусь допомагали навіть гарним словом і якимись добрими ділами.
Вітаючи поважну аудиторію зі святом, Олександр Ревега передав вітання від міського голови Василя Мазура. Саме його приклад та особливе ставлення до громадян похилого віку, зазначив благодійник, спонукає його на творення добрих справ.
І він завжди допомагає у всіх заходах і надихає. Так що хочу подякувати і команді міського голови, і всім, хто займається такими добрими справами.
За міжнародною класифікацією людиною похилого віку вважається та, якій виповнилося 65 років. Це фактично кожен десятий житель планети. Та хто сказав, що, перетнувши цей віковий рубіж, вони збираються сидіти на лаві запасних? Ні, сивочолі винуватці свята завжди були і лишаються на передовій, будь вона фронтова чи танцювальна.
Я ще хлопець ого. <laughs> Буду танцювати, з задоволеним концертом. Сьогодні тепла погода, нема дощу, дивіться, як небо чисте.
Я ніби в рай якийсь попала. Тут на цих людей дивлюся, на концерт.
Получила удовольствие хорошее за всю жизнь свою.
А від чого задоволення, кажете, отримали?
Дуже хорошо отдыхаю. І потанцювала, і ноги боліли, сильно ноги, і танцювала. Я й забула, що ноги болять.
Поринути у роки молодості глядачам допомогло мистецтво народного аматорського хору ветеранів війни та праці, а також солістів міського палацу культури. У їхніх виступах було все – щирість і віра, кохання і ностальгія.
Снегопад, снегопад, если женщина просит бабье лето ее, торопить не спеши.
Довго сидіти, насолоджуючись ліричними нотками пісень, учасникам свята не довелось. Та хіба можна було не піддатися спокусі піти у запальний танок, якщо на сцені духовий оркестр 26-ї Бердичівської артбригади? Не стримав ніг і Олександр Ревега, який теж став у коло із сивочолими танцівниками. Потім ведучі визначили кращих у масовій хореографії, а приготований солодкий стіл та гарячий чай стали подарунком для усіх, хто не зігрівся у танці.